Усіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Сейраш, і сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікаву специфічну тему, яка має назву милиці у чаклунстві. І, до речі, це буде стосуватися не тільки чаклунства. Якщо ви так робите, як я буду розповідати подальше, перестаньте так робити, нічим нормальним це не закінчиться. Що таке милиці у чаклунстві? Це коли практик сам собі створює головну біль у вигляді того, що привчає себе до якихось конкретних дій. Якщо він їх не робить, то у робочий стан він війти банально не може. Найпримітивніший приклад. Якщо ви приходите до чаклуна чи до відьми, а перед тим, як зробити ритуал, ваш, ваш майстер починає глушити енергетики, наприклад, да, банальні енергетики, які-небудь там нон-стоп, Red Bull, ця вся історія, от, то знаєте, він підсів на милиці, скоріш за все. Тобто він не може впоратися з енергетичною, з енергетичним навантаженням, яке на нього йде під час ритуалу, і він намагається знайти собі допінг, тобто знайти собі милиці, завдяки якій він буде дуже добре працювати. Ритуал у нього буде окей, але ж це питання того, що людина не дотягує своїм енергетичним або фізичним ресурсом до того, щоб витягнути на власній волі, да, на волевиявлення, на власній енергії або на енергії за рахунок чогось іншого, там божественного і ще чогось, з ким там працює майстер, от, до того, щоб витягти взагалі енергетично ваш ритуал. А, так, так само стосується людей, які починають створювати особливі умови для проведення, там, наприклад, консультацій на картах Таро. Тобто це обов'язково має бути скатертина, це обов'язково має бути відповідне місце, це обов'язково має бути запалена свіча певного кольору, а без неї нічого не працює, без неї карти не говорять, майстер не налаштовується, всі навколо брешуть, клієнт відповіді не отримає, все така інша історія. Це знову ж таки милиця. Тобто це ті речі, до яких ми себе привчаємо, без яких, на жаль, потім у нас просто все перестає працювати. От, це стосується не тільки магії, як ви помітили. Тобто це, знаєте, такі пагубні звички, без яких ми з вами не можемо робити якісь продуктивні певні речі. Дуже часто практики втрапляють у халепу милиць на рівному місці. Як примітивний приклад я вже привела, це пити енергетики перед ритуалами, через півроку без тих енергетиків практик не вивезе жодного ритуалу. А, Так і перевантаження усілякою атрибутикою власного чаклунства. Десятки ножів, тридцятки свічів, сотні якихось атрибутних нюансів. Якщо ми не запалили яку-небудь паличку-вонялочку ароматичну, отже в нас не присутня стихія повітря, отже ми не налаштувалися на ту стихію. А то, що стихія повітря навколо нас, нам по барабану. Не димить же нічого, ми себе привчили, що саме як димить. З одного боку, з цього варто починати.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Чому? Тому що це дуже гарні штуки для того, щоб ви скоріше налаштувалися на якусь певну роботу. Але з іншого боку, якщо робити це постійно, то без цих самих штук ви налаштуватися на роботу вже не зможете. Така сама історія з наркотичними речовинами у практиці, коли практик починає періодично для того, щоб досягти е, зміненого стану своє, свого мислення, да, е, щось там підкурювати, щось підгризати, які-небудь грибочки, які-небудь травки, от, то буквально через декілька місяців без цього допінгу практик вже не може нормально увійти в той змінений робочий стан, який йому потрібен для роботи. І таких прикладів ми можемо з вами навіть в культурі знайти мільйон, коли ті ж самі які-небудь великі жреці, коли друїди, коли могутні усілякі шамани обов'язково мають бути чимось впораті, вгашені для того, щоб бути у робочому стані. Хоча замінником подібного моменту є вправи, дихальні вправи, фізіологічні певні нагрузки, правильні, які вганяють вас у такий стан робочий, да, там, де ваша свідомість змінена, там, де ви знаходитеся в, вже в якомусь робочому стані, робочому процесі. От. Саме цікаве, що а, карти Таро, наприклад, як інструмент, вони також є е, певною милицею для людей, які і без карт Таро можуть знати відповідь на якесь певне питання. З одного боку, вони полегшують наше життя, буття, тобто дають нам змогу трактувати, да? І навіть налаштовують на те, що ми приймаємо інформацію не тільки, да, через картинки у картах. З іншого боку, з часом, якщо не розвивати паралельно свої можливості яснобачення, там, яснослухання і все таке інше, то воно може просто атрофуватися. І без тих самих карт ви, в принципі, не зможете не на одне питання а, самостійно відповісти. Да? Тобто у вас, а, ви будете потребувати постійно інструменту для того, щоб людині надати якоїсь а, влучного, влучної відповіді, да, на запитання або зрозуміти, що ж там відбувається. Оп. Тому милиці в цілому, і не тільки у чаклунстві, історія досить погана. Починати з них дійсно варто, вони можуть вам полегшити ваше життя, буття, вашу там професійну певну діяльність, але треба привчати себе до того, що ви е, володієте якоюсь силою, да, або володієте якоюсь, якимось знаннями без атрибутики специфічної, або без специфічного оточення у цей момент, або без специфічних речовин. Бо інакше, я ж кажу, ми скатимося в те, що наші можливості, наші функції не будуть розвиватися, а ми будемо з вами замість еволюції а, бачити деградування максимальне, да, своєї особистості і сидіти тільки на от моментах власних милиць, власних атрибутів і не зможемо провести там фінансовий ритуал, якщо у нас немає раптом зеленої свічки воскової. Все, світ рухнув, життя зупинилося, чаклун не працює, всьому прийшли гайки, тому що атрибутики немає. І війна нам, до речі, показала дійсно, хто був залежний від свого інструментарію і від своїх милиць, а хто ні. Хто може голий в полі без нічого чаклувати, а хто вимушений, умовно кажучи, стелити скатертину специфічну, супермагічну під будь-який розклад своїх карт, наприклад. От. Тому не створюйте собі милиць у професійній роботі, навіть якщо ви не чаклун чи відьма. Яка важлива страшилка, яка блукає інтернетом, навколо якої купа легенд. Літургії та свічки за упокій живій людині. Чи справді ж вони мають такий руйнівний характер, як нам всім того б хотілося чи не хотілося? І отут от ми втрапляємо в дуже цікаву історію.
Це має сенс тільки у тому випадку, коли це робить майстер. Бо в всіх інших випадках це як ото пук у воду. Зараз поясню, чому. Свічка живой, живій людині за упокій, аби працювала так, як про це люблять наганяти десь в інтернеті та лякати нам у-гу-гу, всьо, капець, помреш обов'язково, у нас би з вами, б, на жаль, би виздохало би пів країни і, мабуть, би іще б додихала би третина світу в такому випадку. Чому це не працює? Бо просто прийти у церкву, взяти свічку і поставити її а, навіть певним чином, яким ви вичитали в інтернеті, не кажучи специфічних слів, не роблячи специфічне замовляння, не звертаючись, умовно кажучи, да, до специфічної сили, це просто свічка, яка не має жодного емоційного, енергетичного сенсу. І то майстри, які працюють у церквах таким чином, навіть вони не зовсім, скажімо так, роблять ставку на такий, на, на такий метод, тому що ну, він слабкодієвий. Це із серії робили насмерть, а, а лягло на, не, не, на нежить чи на понос, розумієте? Тобто там немає тієї важкої ударної дієвої сили, яка б могла зруйнувати, зруйнувати ваше життя чи ваше здоров'я. Це приблизно такі ж страшилки, як і страшилки про вплив зглазу на людину, от, який доводиться до якихось, знаєте, руйнівних дій, схожих уже на страшнючі порчі, на смерть чи на прокляття. Воно працює не зовсім так. Так само, як і літургія, що замовляється ще по живій людині. Частіше за все, а, є питання у тому, чи дійсно в тій церкві, де її замовляли, притримуються і читають, то заупокійне чтиво, да? Це, по-перше, це вже на совісті тих, хто має виконувати цю роботу. А от, по-другий момент, знову ж таки, воно не зовсім так працює. Якщо перед цим не було проведено специфічного ритуалу, то воно просто не ляже на людину і не завдасть йому ніякої шкоди. Бо це має робити майстер, бо це ціла і, скажімо так, ціла специфіка роботи та традиції певної, да, там, напів, напівтипу чаклунської. Насправді від е, усілякої християнської обрядовості подібна традиція недалеко відійшла, просто вона наче навпаки, як тіньова сторона цієї ж християнської традиції. От, тому воно працювати без належної підготовки, без належної там ритуальної якоїсь дії, воно не може. Тобто має бути підготовча історія з тим, коли чітко є прив'язка до конкретної людини, і вже майстер іде, там робить купу-купу-купу справ на території церкви, а от, і вже тільки після того ставить ту свічку за упокій. Тому а, видихаємо для початку та, і не накручуємо себе, що хтось там якусь там свічку комусь поставив, обов'язково із-за того буде якась капость у вашому житті. Не буде. Не особливо, якщо це робив не майстер, а якась просто ображена сусідка, чи коханка, чи коханець, і оця вся історія. А, от, це одна із, в принципі, причин, по якій, скільки б ми, на жаль, не ставили царьку сусідньої держави свічок за упокій, воно поки що живе. Ну, саме з тієї причини, що воно не, не такий це дієвий спосіб для того, щоб звести людину у могилу. З одного боку це добре, з іншого боку не дуже. Тому не накручуємо себе, не переживаємо, не нагнітаємо і не думаємо, що так легко зробити комусь капость, просто поставивши свічку.